Україна, Білорусь, Молдова, Швейцарія – таку географію дизайнерів за 5 сезонів охопив Бердянський день моди. Свій перший невеликий ювілей Fashion Day відзначив черговим модним показом сезону осінь-зима 2019-2020. Його відкрила колекція Христини Андрієвої лінії Риму. Взагалі, Бердянський день моди, попри його невелику історію, набув постійних учасників-резидентів, розповіла співорганізатор Бердянськ Fashion Day Гайне Вардикян. Разом з тим, ці покази дали старт і цілому ряду дизайнерів для участі в інших модних демонстраціях.
Бердянск Fashion Day – это та площадка,
Бердянськ Fashion Day – це той майданчик, який був створений для підтримки талановитих дизайнерів, у тому числі і початківців. У декого, на жаль, не завжди вистачає фінансових можливостей дошити колекцію та повністю її показати. Тим не менше, є лінії, які можуть складатися від 6 одиниць, і ми все рівно даємо можливість показати їх на подіумі. Показ у Бердянську подарував глядачам яскраві кольори, незвичні форми та абстракції. Ці елементи одягу стали головними в колекції бренду Лана Ван. Лінія Прет-а-Порте складається з повсякденних речей, які також можна вдягнути з особливого приводу, наприклад, на вечірку, розповіла дизайнер Світлана Іваннікова. Але при цьому все-таки слід бути, як то кажуть, на одній хвилі з яскравим одягом, стилізованим під сюрреалізм Пабло Пікассо.
Є якась внутрішня експресія, яку хочеться вилити через одяг, через колір. Так само, як і в кожного з нас. Є такі моменти, коли хочеться чогось яскравого, кольорового. І саме в такі періоди ми намагаємося щось таке одягати.
Коли ж хочеться поєднати богемний образ з вуличним стилем, то є бренд «Морфін». Дизайнер Катерина Сергієвич запропонувала новий концепт жіночої моди. Його елементами стали джинсові та прозорі тканини з блискучими доповненнями, великими розрізами, завуальованими капелюхами тощо. На цьому ж сезоні продемонстрували і колекцію прикрас від бренду Баронеса in Red. Дизайнер Софія Трикуленко за допомогою бісеру, японського, чеського, мінералів, у тому числі мушлі, перлин та природнього коштовного каміння, створює оздоблення у найрізноманітнішій тематиці – від космічної до мережевного наслідування. На подіумі Дня моди в Бердянську можна було побачити рослинну колекцію дизайнера.
Найдешевші вироби – це порядка 2-3 тисяч гривень. І до верхньої межі фактично не існує, тому що деякі мінерали коштують порядка там тисячі доларів. Відповідно, продати виріб з матеріалами в 1000 доларів менше за 2000 доларів просто неможливо.
В рамках п'ятого сезону Бердянськ Fashion Day у партнерстві з театром одягу українського декору «Ружичка» запустив соціальний проект. Він спрямований на підтримку людей з особливими потребами. Власне, вони і представили одяг, створений за ескізами майстрині Людмили Кириленко-Грабовської.
Я вже була на таких показах, і мені дуже імпонує, що цього року зробили такий показ в рамках Бердянськ Fashion Day. Це дуже важливо, щоб була соціальна складова, і треба звертати на Це увагу глядачів і допомагати, як ми можемо.
Непоодинокі випадки, коли та чи інша колекція показана в Бердянську, а це стосується всіх п'яти сезонів, демонструвалася і на подіумах у світових столицях моди. Останнім прикладом цього став показ лінії «Чорний лебідь». Бренд Юлія Грін Кутюр втілила ідею показати, наскільки незвичайними можуть бути жінки. Для цього використали якісну та приємну на дотик тканину, що уособлює жіночу ніжність. Чорний колір – це символ того, наскільки сучасна жінка є сильною, а за допомогою особливого крою підкреслили найкрасивіші лінії жіночої фігури.
Эта коллекция, она
Ця колекція народжувалася для показу в Мілані. Ми брали участь у міжнародному конкурсі, який проходив в рамках тижня моди. Там було 45 дизайнерів, і ми посіли призове місце, увійшли до десятки кращих. У пошуках ідеальної лінії, яка б підкреслила привабливі риси та сховала недоліки фігури, додала пані Юлія, витрачалося від тижня до місяця. Про такий обсяг часу навіть не мріяв і не мріє постійний партнер Бердянського дня моди Маліно Б'юті Клаб. Саме він відповідає за обличчя всіх моделей. За словами господарки салону Марини Зарицької, участь у модних показах дає колосальний творчий досвід, необхідний для втілення всіх дизайнерських задумів.
Идеи, конечно,
Ідеї різні, виконати їх неважко, складно трансформувати задуми макіяжу з одного образу в інший, коли в тебе обмежений час. У цьому й полягає складність, тому ми максимально намагаємося підготувати все заздалегідь, щоб потім вчасно зробити все як треба. Вже п'ятий сезон поспіль Бердянського дня моди колекції одягу демонструють моделі зі школи C Models, яка відкриває своїм представникам шлях до подіуму не тільки Бердянська, а й до показів у інших містах.